Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу дати відповідь на таке запитання. Дуже часто ви мене питаєте, чи буде вам продовжена виплата саме пенсії по інвалідності, якщо ви не маєте можливості пройти повторний огляд МСЕКу, якщо ви знаходитесь за кордоном і у вас такої можливості, і не тільки за кордоном, у вас такої можливості немає. А зараз більш детальніше розберемо це питання. Чому окремо вирішила винести у відео, тому що дійсно ви мене дуже часто за це питаєте. Я хочу вам залишити посилання на законодавство України, а не саме на закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. А відповідно до даного закону, для осіб з інвалідністю, яким призначено пенсію по інвалідності або пенсію у зв'язку із втратою годувальника, у яких строк припинення виплати такої пенсії припадає на період дії воєнного стану, надзвичайного стану в нашій країні, у разі неможливості повторного огляду виплата пенсії продовжується до припинення або скасування воєнного стану або надзвичайного стану та протягом 6 місяців після його припинення або скасування. Для осіб, які призвані на військову службу за призовом під час мобілізації, на особливий період або прийнятих на військову службу за контрактом у період воєнного стану не менш як на весь строк їх військової служби. Якщо ж при повторному огляді особі з інвалідністю встановлено іншу групу інвалідності, в такому випадку розмір пенсії, продовженої відповідно до даного пункту, який передбачений законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, переглядається з місяця наступного за місяцем надходження висновку медико-соціальної експертизи до територіального органу пенсійного фонду. Тому, будь ласка, не хвилюйтеся, всі свої виплати, що стосуються пенсій по інвалідності, проходження, навіть якщо ви зараз не можете пройти МСЕК, всі ці виплати у вас залишаються і держава відповідно вам щомісячно виплачує в особі органу пенсійного фонду, ви отримуєте пенсію. Також хочу вам нагадати, що медико-соціальні експертні комісії, тобто МСЕКи, вони на даний момент здійснюють огляд осіб з інвалідністю, у тому числі і при потребі повторний, незалежно від вашого місця реєстрації, проживання чи перебування вас на території України. Тому, будь ласка, не хвилюйтеся, всі, якщо ви не маєте можливості пройти повторний огляд МСЕК, в такому випадку під час дії воєнного стану вам надалі буде виплачуватися пенсія з інвалідності навіть протягом 6 місяців після його припинення або скасування. Тому, будь ласка, не хвилюйтеся, це передбачено чинним законодавством України, тому я думаю, що я відповіла на ваше запитання і, в принципі, ви зможете вже орієнтуватися в даному питанні більш детальніше. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Дякую, що коментуєте. Мені дуже важлива ваша думка з усіх тих тем, які я публікую на своєму каналі. Якщо у вас виникають якісь питання, які будуть повторюватися, так як у даному випадку, то я обов'язково візніму відео, де більш детальніше розповім та уточню деталі того чи іншого вашого питання, яке вас турбує на даний момент. Дякую, що підписуєтесь. Бережіть себе та свої родини.